Сонце ще не зійшло, проте гори ніби вагітніли ним, щоб у призначений час народити новий день. А кожен день – це як новонароджена людина зі своєю вдачею, нахилами, кармою, характером, подіями. Бо так як не може бути двох абсолютно однакових людей, так і не буває двох одинакових днів. А сьогоднішній день обіцяв бути надзвичайно сонячним, приголомшливим, незрівнянним, захоплюючим. Саме такого ранку ми зібралися відвідати церкву святого Іллі, що є однією з історичних пам'яток, розташованих на кордоні Чорногорії та Хорватії, неподалік від міста Херцег Новий. Дорога вела нас уздовж мальовничого узбережжя Адріатичного моря, де хвилі лагідно билися об скелі, створюючи мелодійний шум. Вона звивалася через зелені пагорби, відкриваючи захоплюючі види на море та гори. Кожен поворот дарував нові краєвиди, які змушували нас зупинятися, щоб зробити кілька фотографій. І ось щоденне диво світанку – схід сонця. Звичайно, що це була одна із головних зупинок, бо ж надто вже хотілося окунутися в перші пестливі проміння зорі. Далі подорож продовжувалася вузькою гірською дорогою, яка на додачу була ще й частково розмита сильними опадами. Це стало випробуванням для нас та для нашого автомобіля. Забігаючи наперед, скажу, що ми це випробування з гідністю витримали.
І ось, врешті, ми бачимо храм. Церква святого Іллі знаходиться на мальовничому пагорбі, звідки відкриваються чудові види. Цікавим фактом є те, що вхід до храму є ще на території Чорногорії, а ось сама церква вже є територією Хорватії. Поряд з храмом є декілька лавок та невеликий стіл в тіні дерева, а також криниця. Щоправда, вода в ній не дуже приємна на смак, та й дістати її не так легко. А тутешні краєвиди – це справжня казка, яка спостерігається з чудової оглядової площадки. Розташована вона не так вже й високо, всього 450 метрів над рівнем моря, проте звідси можна побачити одночасно дві країни – Хорватію та Чорногорію. Зі сторони Чорногорії видно Ігло, Суторину, Херсехновську рив'єру, вершини Ор'єна над містом, півострів Луштиця, а також шматок Которської затоки. З хорватської сторони мандрівники можуть побачити безкрає Адріатичне море, нерівний берег та декілька островів. Це святе місце тутешні жителі називають Ілліне Брдо або Ілліний Верх, або ж Іллініца. Тут затаїлася багата історія. Адже будівля була побудована ще в період, коли цей регіон був частиною Османської імперії. Протягом століть ця божниця пережила багато історичних подій, включаючи війни та зміни політичних режимів. Але завжди залишалася важливим символом віри та культурної спадщини для місцевих жителів.
А ще поруч із храмом знаходиться могила французького ад'ютанта, яку часом називають пам'ятником французьким воїнам, що загинули тут у 1806 році. Власне, пам'ятник з надгробною плитою та хрестом над нею з'явилися тут значно пізніше, в 1919 році, коли французи знову воювали на території Боки Которської, тільки тепер вже на стороні Чорногорії. А в 2008 році зусиллями влади міста Херцег-Новий та посольства Франції в Чорногорії ця святиня була реставрована, упорядкована та відновлена, оскільки раніше була постраждала від землетрусу. Святий Ілля, відомий також як пророк Ілля, є однією з найважливіших фігур у християнській та юдейській традиціях. Його ім'я означає «міць Господня», що відображає його роль як ревного захисника віри в єдиного Бога. Він жив у часи, коли багато ізраїльтян відступали від віри і почали поклонятися ідолам, тому пророк закликав народ повернутися до поклоніння єдиному Богу. Ілля відомий своїми чудесами, такими як викликання вогню з неба на горі Кармель, що довело істинність його віри і силу Бога. Він також воскресив сина вдови з Сарепти, що стало першим випадком воскресіння людини у Біблії. За біблійним переказом Ілля був взятий на небо живим на вогненній колісниці. У християнській традиції Ілля вважається предвісником другого пришестя Христа. Прийшовши до цього місця, наповнюєшся енергією та благодаттю. А також частково приходить розуміння того, що для людини є важливим її життя, віра Господня та добрі вчинки. А війни, що йдуть через чиїсь амбіції, сіють тільки могили невідомих солдатів, завоювання яких перекреслив час та мудрість людей, що знайшли в собі спосіб мирного співіснування. Хоч би як хотілося залишитися тут надовго, життя невблаганно рухається вперед, закликаючи нас до повернення. Можливо, саме тому ми так прагнемо руху, адже кожен новий крок приховує можливість нового відкриття.
А й справді, при спуску величні Динарські гори та мальовнича Бока Которська не втрачають своєї чарівності. Навпаки, вони розкривають нові грані своєї краси, доводячи, що спуски можуть бути не менш захоплюючими, ніж сходження. Досягши морського узбережжя, з головою поринаєш у літні насолоди. Але навіть тут, серед шуму хвиль і морського бризу, погляд мимоволі спрямовується назад до гірських вершин, ніби нагадуючи про вічний кругообіг життя і невпинне прагнення людини до нових висот.